Доброго ранку, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Зібрав сьогодні я на риболовлю, хочу половити хижака. Буду їхати на річку Псел. Достатньо непогані результати у знайомих. Гарно почали підловлювати трофейну щучку. Десь місяців два-три щучка вообще мовчала. А це майже повністю водорослі впали на річки, і щучка почала прокльовуватись. Досить непогані екземпляри. Вирішив я також попробувати по трофею розловитися. Сумніваюсь, що в мене вийде, але ж треба спробувати. До зустрічі, друзі, на водоймі. Так, друзі, лодочка зібрана. Зараз чайку від мами тещі вип'ю і починаємо рибалити. Друзі, таке як покльовочка була. Фух. Ну, вряд ли, мабуть, добере.
Друзі, є, слава Богу, довго очікувана покльовочка. У відчуттях, начебто рибка не сильно великих розмірів. Так і є. Хух, друзі, хоч розмочив. І потрібно комусь дзвонити. Алло?
Вітя, а можна листя в прицеп грузити?
Грузіть.
Хорошо. Ти скоро додому? Ти назад е, пливеш?
Ні, тільки, ні, тільки першу щуку впіймав.
Е, Ну, е, тягни назад її сюди.
Ага, хорошо. Все, пока.
Ми тільки приступаємо до роботи, пока.
Хорошо, пока. Друзі, клас. Ось така щучка. Невеличка. На карасика. Хух. Довго я підбирав. Друзі, ага, ага, зажени мені ще цього карася. Клас. Двічі-тричі брала. Клас. Друзі, ось така гарненька щучка подарила масу задоволення. В п'явочках уся. Бачимо. О. Ось така в п'явочках стоїть, але приємно. Друзі, покльовочки, мабуть, зараз начало другого. Тільки оце пішли покльовочки. Може, не та приманочка. Спрацював джексоновський карась в дев'ятому розмірі. Голографія під карасика. Було два чи три тичочка, друзяки. Два чи три тичочка. Ну, я сумніваюся, що це сама добирала. Мабуть, декілька їх стояло, друзі. Щучок, мабуть. Бо бачу, проплився. І щучка, напевно, бачу, ну, на десяти-п'ятнадцяти метрах мальок почав виходити. Видно, після мотора декілька щучок піднялися. Мабуть.
Фух, ну, загалом задоволений, бо довго я вже плавав без покльовочок. Думав, що нічого сьогодні і не вийде. Клас, друзі. Попробую ще раз пройти те саме місто. Вже в такий період зазвичай дрібна рибка собирається у невеличкі косячки. І також щучка, надіюсь, також по декілька особин збирається. Надіюсь, що вона тут не одна, бо на деяких водоймах було таке, знаходжу, знаходжу дрібну рибку, і йдуть покльовочки. І потім дану локацію на протязі світового дня довольно непогано обловлюю. Ну, не знаю. Зрозуміло, що це може і не принести ніякого. Ох, друзі, вроді є, є. Дивіться, з одного і того самого міста другий хвіст. О, ну, мабуть, така сама. Зайшов на повторний круг. І, да, друзі, даже трішки менше. Дивіться, який щупарик. О, гарненький, гарненький щупарик, друзі. Дивіться на джексоновського карася. Хо-хо-хо. Ну, цей бачимо, що ударив трішки зверху. Ось бачите, друзі, знайшов місто. Видно, вон п'явочки на щучки. О, і джексоновський карась. На ставку не, не працював оцей колір, а на водоймі, на річці гарно відпрацьовує. Клас. Клас. Друзі, З однієї тої самої локації вийшло отримати декілька гарних клювань. Фух. Попробуємо, може щось крупніше получиться доловити. Друзі, дивіться, яка роздача. З одних і тих самих корчів <laughs> получається майже одна за одною. Дивіться, покльовочки. Юху, друзяки. Все, поплило, все одно б відпустив. Клас. Друзі, чи вихід одну й ту саму локацію пропливаю. Ну, правда, щучка з кожним разом дрібніша і дрібніша. Карасик Джексон в натуральному кольорі. О, друзі, оце вона. Оце, мабуть, вона. О, стоїть на місці і пащекою. Круто. Подивимось. Ну, не трофей, але достатньо приємно, друзі. О, дивіться. Оце вже гарно. Оце вже гарно. Також джексоновський. Така закілушник. Фух, клас. Да, друзі. Там, де щучка брала, бачу, дуже зібралось багато дрібної риби. Ось так вам випадково знайшов дрібну рибку. І біля дрібної рибки вам ось зразу і хижак. Хух. Проплавав більше, ніж півдня.
І ось такий результат. Думав, сьогодні вже будуть сухі руки. Повезло. Аби ще якусь гарну рибку піймати. Ну, загалом, такою інтенсивністю клювань я вже задоволений. Якщо навіть вже нічого не впіймаю, я вже задоволений, друзі. Так, поки, мабуть, потрібно дати цьому місту відпочити. Попробуємо в інших ділянках. Потім, можливо, ми до цієї діляночки іще повернемось. Друзі, є іще покльовочка. Ну, друзі, трофеї все збільшуються і збільшуються. <laughs> О, яка гарненька. І дивіться, яка щучка. І карасик, карасик в дев'ятому розмірі. І, і бере жадібно. Дивіться, друзі. Ой-ой. Ухватила гарно. Але розмір, як там кажуть, розмір не наш, не наш, друзі. Фух. Ось така щучка і поплила. Клас. Трішки крупніша, але так як трішки перестала клювати, чи то попав на місто, чи то вихід був, незрозуміло, то на даний момент і такі шнурки також приємні.
Друзі, хотілося б, щоб щучка була покрупніша, на жаль. Але все одно, як вам сказати, з покльовочками все одно краще. Хоч такі шнурочки, але все одно досить-досить, друзі, приємні. Ось такі сваї колись будувались під міст. Ой, ну нічого, надіюсь, що це ще не крайня наша щучка. Хух. Ну, взагалом рибалочкою задоволений. Клас. Друзі, незрозуміло. Начебто покльовочка. Може й сміття, не знаю. Ну такий тук був приємний. Аж, аж занадто. Да, щучка, друзі. Фух, але, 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 з відкритим ротом. Дивіться, як жадно. Жадібно ухватила. О, ось така щучка. О, дивіться, яка гарненька. Гарна, гарна, гарна щучка. І взяла гарно. На ось такого карасика Джексона. Джексоновський карасик мене сьогодні виручав. Тільки натуралочка прокидав я кислотничка, як на закритій водоймі, білий з червоною брюшком, червоним і синьою спинкою. Ноль. Окунчика теж ноль, ну він такий більш кислотний. І ось натуралочка, друзі. Вообще шикарно. дев'ять сантиметрів натуралочка, клас. Виручила мене сьогодні. Ну, в другій половині дня, правда, до обіду вообще була тишина. Клас, друзі.
О, друзі, оце начебто гарна риба. І добрав майже з тієї самої локації або з відкритим ротом. Фух. Ну, лодку круте. І такий, друзі, як в пень. О, ну, не така вже і здорова, але як на цей день, фух, друзі, досить гарно. Оце дивіться. І в заглотик взяла. Ой, оце гарна, гарна. Гарна. І такий приємний тук. О, і дивіться, друзі. Карасик в шокі. Це, це та щучка, що гарнюнька, друзі. Фух. Так, зараз дугу откину. О, так, цю треба зважити. Фух. Зважу з воблером, бо тікала. Ну, кіло шістсот сорок. Фух, друзі. Надіюсь, видно.
Це з воблером. Фух, оце вона. Клас, друзі. Друзі, рибалочкою загалом задоволений. Орієнтовно приблизно сім покльовочок було результативних. Я там уже не досчитувався, мо трохи більше, мо трохи менше. Вистрелив карасик в натуралочки дев'ятисантиметровий. Постараюсь під відео в описі скинуть посилання. Бачив ще двох рибаків, побалакав з ними. Вони за день не бачили жодної покльовочки. Я до півдругого орієнтовно був вообще без єдиної покльовки. І далі як пішли покльовочки, чи почався вихід, чи вдало підібрав приманку. Ну, я думаю, що більш всього, що вдало підібрав приманку. Друзі, підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.